дев'яносто шість відсотків дітей віком від десяти до п'ятнадцяти років мають акаунти в соціальних мережах. сім з десяти з них стикалися з різними проблемами, загрозами, е, пропагандою наркотиків, пропагандою е, шкідливих речовин, загрозами, насильством, спонуканням до самогубства і так далі. Е, Австралія перша країна світу, яка повністю забороняє доступ дітям до шістнадцяти років до соціальних мереж. Як це буде втілюватися? Е, Контроль за цим залишається у власників платформ соціальних мереж. Ми з вами маємо який досвід, що банки якимось чином контролюють, да, що у них діти не відкривають рахунки, відкривають рахунки дорослі, повносправні люди. Так і соціальні мережі будуть ставити такі алгоритми з документами, з юридичною валідацією. Це не проблеми уряду Австралії в цьому випадку. Але уряд Австралії залишає за собою право штрафувати. Е, Згадуються штрафи до п'ятдесяти мільйонів доларів з тих, хто буде порушувати з боку власників соціальних мереж такі норми. Чи захистить ці дітей? Цікаво, будемо спостерігати. Все ж таки перший в світі досвід. Як ви, власне, ставитесь до цього? Чи треба дітям мати можливість е, створювати свої акаунти в соціальних мережах? Пишіть в коментарях.